Вітаю вас, малята, і пропоную вам зробити аплікацію. А яку саме, підкаже загадка. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки, білі, а вже ж сніжинки. А перед тим, як ми почнемо працювати, пропоную вам послухати казочку про сніжиночки. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. На одній хмаринці високо-високо в небі жили сніжинки. Одного разу вирішили вони помандрувати. І для цього вони покликали вітерець. Вітерець дмухнув, і сніжинки полетіли. Вони кружляли над високими горами, широкими полями, і все ставало білим-білим. Дерева, кущі, ліси і поля вкривалися пухнастими ковдрами, які виблискували на сонці, виблискуючи різними кольорами. Обганяючи одна одну, залетіли сніжинки до одного міста. Яке воно різнобарвне та шумне! Хтось із сніжинок вирішив познайомитися і погомоніти із деревами, а хтось ліг відпочити на дахах будинків, а хтось зачепився за машину, а інші продовжували мандрувати вулицями міста. Бачили сніжинки, як бавилися та раділи снігу діти. Вони ліпили сніговика, каталися на санчатах, грали в сніжки. І зрозуміли тоді сніжиночки, що їм дуже-дуже раді на землі, чекають їх та радіють їм. І вирішили вони, що треба частіше спускатися з хмаринки на землю, щоб подарувати веселощі, сміх та радость. Малята, сподіваюсь, вам сподобалася казочка. А ще я гадаю, що ми всі дуже-дуже чекаємо снігу. Тож пропоную створити аплікацію «Сніжна погода, снігопад».
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього чи блакитного кольору, білі серветки, клей ПВА, ножиці та трубочка для коктейлю. Спочатку попросимо батьків звичайну білу серветку розрізати на дрібнесенькі частинки, шматочки над будь-яким аркушем паперу. А ви, малята, візьміть аркуш блакитного кольору і намалюйте на ньому клеєм ось такі крапочки по всій поверхні аркуша. Це і будуть сніжинки. Можна намалювати ось так, як я, а можна і пензликом. А тепер беремо трубочку для коктейлю, розміщуємо аркуш паперу з нарізаними шматочками серветки під голубим аркушем і обережно, злегенька дуємо через трубочку на купку нарізаних серветок. Уявимо собі, що це наші сніжинки, які вітерець здмухує з хмаринки. І у нас вийде сніжна погода, снігопад. Можливо, коли справжні сніжинки побачать ваші роботи, то зрозуміють, що ви їх дуже-дуже чекаєте. А я чекатиму на фото з вашими роботами. До побачення! На все добре!